Збирання кукурудзи має свої особливості в залежності від того, проводиться вона на силос або на зерно. Різниця полягає не тільки в процесі збирання, але також в термінах і в використовуваних агрегатах. При правильному дотриманні агротехніки вдається отримати силос і зерно кукурудзи високої якості. В які терміни і як відбувається збирання кукурудзи на зерно? Як за допомогою сучасної техніки відбувається прибирання кукурудзи, відео у вкладці дозволить вам наочно собі уявити. При збиранні зернової кукурудзи основною метою є знизити втрати врожаю і зменшити пошкодження, зібравши зерно з найвищим вмістом сухої маси. Домогтися таких результатів дозволяє вирощування стійких до вилягання гібридів і використання продуктивних збиральних машин. Починають прибирати кукурудзу, коли в зернах вміст сухої маси досягає 60% для отримання зерна в качанах і більше 70% для збирання з обмолотом зерна. Дізнатися про те, що зміст сухої маси досягло необхідного рівня, можна по чорному шару, що з'являється в тому місці, де зерно кріпиться до стрижня. Прибирати кукурудзу в період високої вологості зерен недоцільно, так як значно підвищується частка домішок, подрібнених зерен, пошкодження зародків, в результаті знижується товарність зерен кукурудзи, і на насіння такий матеріал не годиться. Терміни збирання зазвичай розтягуються на 2 тижні, і для того, щоб уникнути недобору врожаю, зазвичай висівають гібриди з різними термінами дозрівання. При вирощуванні ранньостиглих гібридів вдається проводити збирання в більш ранні терміни, збираючи зерна з підвищеним вмістом сухої маси. До пізньої осені кукурудзу на полі залишати вкрай небажано, тому що з настанням морозів зерна кукурудзи втрачають схожість, та й дощова погода призводить до поширення грибкових захворювань, від чого кормова цінність значно знижується. Агротехнічні вимоги: рослини зрізають на висоті 15 см, пошкодження поверхні зерен в качанах допускаються не більше 6% при збиранні зерновими комбайнами і не більше 1,5% при збиранні кукурудзозбиральними комбайнами. Повнота збору кукурудзяних качанів не повинна бути менше 96%, очищення качанів від обгорток допускається не нижче 95%. Збирання кукурудзи в качанах здійснюють за допомогою комбайнів «Херсонець 200», «Херсонець 7», «Коп-1», «Кеску 6». Подивіться, як швидко проводиться збирання кукурудзи на зерно, відео додається до статті. Разом з комбайнами також використовується жатка для збирання кукурудзи, яка помітно підвищує якість технологічного процесу і мінімізує втрати врожаю. Як здійснюється прибирання кукурудзи на силос, терміни і особливості. Поживність, фізичні якості і хімічний склад зеленої маси багато в чому залежить від того, в якій стадії стиглості зерен починається збирання врожаю на силос.
Найбільш цінними поживними якостями відрізняється силос, отриманий при збиранні кукурудзи на етапі воскової стиглості кукурудзяних зерен або в кінці молочно-воскової стадії. Вологість зерен в цей період становить близько від 65 до 70%, вміст цукрів достатня, кислотність силосу виходить помірною. Якщо збирання проводиться на більш ранніх етапах розвитку кукурудзи, відбувається значна втрата поживних речовин. Так, на початку молочно-воскової стадії через занадто високої вологості зерен і помітної втрати сухої маси силос сильніше подкисляется, близько 5% сухих речовин випливає разом з соком. Силос, заготовлений на етапі воскової стиглості кукурудзяних зерен, як корм забезпечує тварин енергією на 20%, дозволяючи знизити витрати концентрованого корму, при цьому продуктивність молочної худоби не падає. Особливо корисний якісний кукурудзяний силос при годуванні високопродуктивних корів, так як він забезпечує потребу тварин в енергії, сприяючи отриманню молока у великих обсягах і дає можливість помітно заощадити на концентратах. Агротехнічні вимоги: рослини скошують на висоті більше 20 см для підвищення якості силосу, хоча маса врожаю при цьому падає, при подрібненні повинно бути роздроблено кожне зернятко, довжина частин рослини не повинна перевищувати 6 мм, вміст сухої маси допускається близько 30%. Прибирають кукурудзу на силос комбайном типу КАС 2,6 з додатковим пристосуванням ПНЕП 2,4, на яке навішується підбирач для підбору валків і подрібнення.